Скажу, що він надзвичайно з користю провів для себе, для розвитку свого інтелекту ці 2 роки. Як не дивно, вони сприяли його інтелектуальному збагаченню. І це і книжки, і переосмислення. Тому він вийшов з камери ще в кращій інтелектуальній формі. І до того мав швидке і гостре мислення. А зараз ще й багаж знань і, очевидно, що і роботу над помилками також провів. Тому, безперечно, він підсилить позицію. Тим більше він сказав, що він працюватиме на єднання всіх сил опозиції. Мусить бути ще елемент очищення. Бо якщо опозиція не демонструватиме, що вона на голову чесніше і чесніше влади, вона не отримує довіру. Отже, потрібно в першу чергу змінити самих себе. Це від внутрішньої поведінки, від моралі до прозорості в діях. Ну і конкретний приклад я приводив, негоже, не годиться там 2 місяці тому збирати підписи за відставку генпрокурора і голови Верховної Ради Рибака, а потім їх ховати. Тобто це якісь таємні домовленості з цими людьми. Очевидно, що така от недовіра до дій, яка викликається непрозорими діями, вона буде підточувати не просто довіру до опозиції, а підточувати у звичайних громадян їхні думки, а чи варто виходити в кардинальні моменти на вулиці, на площі і захищати демократію, якщо головні репрезентанти опозиції не вповні чесні своїм виборцям, громадянам. Чи таких думок не повинно бути, а значить потрібно демонструвати прозорість, чесність максимально. І це не просто, я розумію, що це не просто, але треба намагатися це робити. Формування списків в партіях йшло в такий непрозорий спосіб, що ніхто не знає, а хто там взагалі, за які заслуги туди потрапляв. От 6 осіб, які або не увійшли до цих фракцій, або вийшли, із 6 по 5 була інформація ще до, ну, у мене принаймні, ще до виборів, що це люди, які в потрібний для влади момент вони зроблять Там, чи вийдуть з фракції, чи почнуть голосувати разом з владою, як завгодно. Але про них було відомо заздалегідь. Ну що, хтось не знав про людей Жвані, чи хтось не знав про Канівця, чи про Топалових. Ну за які заслуги їм давали ці місця? Це питання не до мене, це питання до Яценюка, Мартиненка. За які заслуги їх тут? Тепер роблять великі очі і кажуть, ну, ми не знали. Ну як не знали? А чому саме цих людей? Чому не людей, які були перевірені в діяльності? Де Михайло Волинець, наприклад, лідер незалежних профспілок, якого там і завдавали ударів в попередній Верховній Раді? Де Юрій Гримчак? Де там Філенко Володимир? Ну, де ці люди? Чому замість них потрапляли люди з мільйонами? Я якраз не боюсь розпуску Верховної Ради зараз. Тобто я вважаю навпаки, що якби вибори Верховної Ради стали зараз із цим виборчим, навіть недолугим законодавством, але де є частина пропорційна, 50%, то це був би хороший шанс для перемоги загальноопозиційних сил. Тому що зараз опозиційні сили, вони все-таки, ну, певною мірою будуть змушені очиститися, навіть попри бажання, небажання деяких партійних лідерів. А набагато небезпечніше, якщо ця криза буде настільки затягуватися, що Янукович і команда встигнуть провести референдум, де буде перехід до повністю мажоритарної системи, зменшення кількості депутатів, перехід до мажоритарної системи. І тоді у нас в країні буде всі шанси, що наступний парламент нагадуватиме парламент Білорусі, де взагалі немає опозиційних лідерів.